Завершальна третя сесія Архієпархіального собору на тему Жива парафія місце зустрічі з живим Христом відбувається у приміщенні духовної академії, і як годиться для початку такої богом благословенної справи дуже важливо спільна молитва. Тож початком цієї сесії стала архієрейська літургія за участю митрополита та архієпископа Кир Володимира та усіх делегатів собору, серед яких були і духовенство, і маряни. Було понад 100 учасників, які об'єдналися у спільній молитві у сопричасті і проханні про допомогу Духа Святого, який би надихав і провадив цією сесією собору. Те, що ми зробили три сесії, воно дало нам можливість зібрати більше людей. Адже ж на цих сесіях собору побувало більше як 600 людей. Це були одні. Роздуми нашого служіння в нас, Івано-Франківській архієпархії, другі роздуми були, що би ми хотіли подати на Патріарший собор, який відбудеться у 15-му році. Після архієрейської літургії усі учасники собору мали можливість оглянути виставку дитячих робіт малюнків на тему Жива парафія очима дітей. Про цю виставку більше розповість сестра Юліана. Коли ми оголосили конкурс малюнку. Для дітей, жива парафія очима дітей, ми хотіли побачити, як діти бачать свою парафію, якою вони її бачать, і яке їхнє розуміння того, що вона є жива. Коли проаналізувати ці роботи, які ви бачите вже на цій виставці, ми можемо побачити, що частина дітей намалювали просто церкву як споруду зачинену. Із зачиненими дверми, і зачиненою брамою, як і більше нічого. Тобто, як звичайну архітектурну пам'ятку, частина дітей намалювала коло церков дітей чи людей. Це для нас вже свідчить про те, що вони бачать церкву із людьми, у якій присутні люди. І ще інша частина значно менша, я можливо сказати, в 5% дітей побачили священника на цій парафії. Цей конкурс нам багато чого пояснив, чи, скажімо, десь як дозволив. Скажімо, підсумувати те ті речі, про які ми вже знали. Знаєте, що є частина в нас живіших парафій, є трошечки менш живі, хоча вони по суті свої всі живі, що поки що дякувати Богу. Але діти бачать їх по різному. Ну і це звичайно ми робимо висновок наскільки вони залучені до того парафіального життя. Делегати собору це представники не тільки духовенства, але також і мирян. І собор розпочався урочистою архієрейською літургією, після якої всі мали можливість послухати доповідачів на надзвичайно актуальні і важливі теми у сьогоднішній наш час. У нас дуже багато зараз запитань, і коли є запитання. Зрозуміло, що християнин хоче отримати відповіді на них, тобто він шукає, а де можна їх знайти як не в церкві, як не на таких заходах, як Собор, де проходить межа між заповіддю Господньою вбий» і де проходить межа між словами Господа нашого, який сказав, що. Нема більшої любові, як та, коли людина життя віддає за своїх друзів, От, в якій ситуації треба керуватися, якою заповіді особисто я прийшов на собор, щоб можливо почути відповідь і на це запитання. Я зрозуміла, що це насамперед є єднання людей, які хочуть поділитися своєю працею на парафіях, щоб на тих парафіях, де ще не є жива парафія, де вона може трохи ще спить або не може пробудитися, але хоче. Щоб поділитися тим досвідом, тими якимись напрацюваннями, цією роботою, яку проводиться, мені дуже сподобався фільм Церкви Христа Царя міста Івано-Франківська, колосальна робота отців Василян. Якщо першою частиною собору було слухання доповідей, то друга частина була більш практичною. Кожен з учасників собору на цих малих групках мав можливість висловити свою думку, свою пропозицію, задати якесь можливо наболіле запитання і пізніше почути також на нього відповідь. Всі результати праці у цих малих групах будуть оприлюднені і озвучені на завершенні собору. Я позитивно вражений. Такою відкритістю і священиків, душпастерів, і вірних, які прибули на собор. Які щиро і відкрито намагалися побачити перешкоди, самі учасники собору намагалися відповісти на ці перешкоди, пропонуючи певні е, кроки того, як можемо спільно ми ліквідувати те, що перешкоджає нам бути живою. Парафією, люди хочуть компетентної відповіді, практичної відповіді зі сторони і священнослужителів, і мер'ян в тому, як нам Відповісти на знаки часу. На ті проблеми, які сьогодні і переживає Україна, і переживають зокрема кожен з нас. Мар'яни є активні. Вони є завжди активні, оскільки це вже третя наша праця в групах. Вміють аналізувати ті труднощі, які мають десь на своїх парафіях, і готові десь і, і, і щось міняти і рухатися далі. І вони справді шукають виход, виходи, шукають вирішення тих труднощів, з якими стикаються, тому що ми всі маємо труднощі, самі люди. Дають і підказують нам, як нам діяти, щоб оживити парафію, зокрема і в соціальній праці. Тобто раніше ми про це не думали, десь ми думали, як це зробити. А вже під час собору Дух Святий, Господь благословив і каже: ось так. І ми повинні попробувати, по крайній мірі всі свої зусилля, щоб реалізувати цю працю. Отже, потрібно залучати мирян. Вони все одно цю працю роблять, просто їх скоординувати, дати їм можливість. І навчити їх це робити. Цей е, собор він є дуже важливий. і велика є роль, тому що на ньому присутні мар'яни. Адже священник, можливо, він є запалений, він є навчений, він знає. Але запалити тим бажанням людей, тим бажанням людей, які є на парафії, це є дуже велике, щоб вони хотіли щось працювати. Не тільки священники. Ці всі напрацювання, які ми отримали, які ми голосували, ми їх е, подамо до друку. Випустимо книгу, яка має бути не тільки для того, щоб ми зробили знову, сказали, що ми ще якісь західи не зробили, і на тому закінчилося. Але це Ми б зробили, щоб ми це втілювали в життя. Ми хочемо відкрити наші, наші храми для наших, для наших вірних, більше їх кликати до співпраці. Вчителі допомагали нам катехізувати дітей. Батьки, що допомогли нам при храмі Господньому, матері при добрій молитві, адже коли ми будемо всі разом співслужити, а це це буде це буде новий крок, новий крок у служінні у служінні Богу і один одному. Завершив свою працю собор у семінарійній каплиці, де кожен із доповідачів мав можливість висловити ті пропозиції, ті думки, які обговорювалися на малих групах. А також просвящений владика Василій виголосив завершальну молитву по закінченню собору. Всемогутній Боже, дякуємо тобі за дар, що ми сьогодні мали нагоду на соборі нашої архієпархії, Застановитися, як нам жити, як працювати, як виконувати Твою волю, щоб взаємно простити і полюбити один одного та краще розуміти Твої плани, а церкві зростання. Благослови, Господи, наші добрі наміри і плани, які ми зробили сьогодні на цьому соборі, щоб вони стали доброю основою для розвитку церкви та українського суспільства. На віки вічні амінь. На завершення також собору, ми сьогодні хочемо зробити перезахоронення єпископа, помічника Івана Лятишевського, який був помічним єпископом єпископа Григорія Хомишина, Станіславівської єпархії. Більше, що в цьому році, якраз ми маємо 25 років виходу церкви з підпілля того часу, коли були зареєстровані. Перші громади української греко-католицької церкви на наших землях ще до проголошення незалежності України.